Мартін Лютер сказав фразу, яку, мабуть, ви чули не один раз. І навіть коли я дізнаюся, що завтра настане кінець світу, то сьогодні посаджу дерево. Війна показала, що ніхто з нас не знає, що буде завтра. Саме тому ми пропонуємо присвятити кожен день нашого з вами життя найголовнішій місії, яку ми знаходимо в Біблії – досягати людей для Христа. Ми пропонуємо зробити вам перший крок – долучитися до місіонерської освітньої мережі Synergy Plus, головними цілями якої є зрощення та формування лідерів для благовістя та заснування нових церков. Навчання буде проходити більш ніж в десяти областях України. дев'ять модулів з вересня двадцять четвертого по червень двадцять п'ятого року, під час яких ви як студенти отримаєте базовий багаж знань та досвіду від практикуючих служителів-засновників нових церков. Та найголовніше, зрозумієте свій поклик, чи готові ви стати частиною великого руху організації нових церков в Україні. Отже, друзі, ми кидаємо виклик кожному, чиє серце горить для Христа. Реєструйтесь за посиланням, яке ви побачите під цим відео.